Ласкаво просимо до нашого сучасного заводу, де точність і ефективність є основою нашого бізнесу. Виробництво телескопічного навантажувача починається тут, у Тельфсі, Австрія, з рами. Спочатку ми встановлюємо дві осі та гідростатичний привід на колеса. Щоб полегшити роботу співробітників, раму можна обертати за потреби, щоб завжди розташовувати її в оптимальному положенні. Вздовж усієї складальної лінії чітко видимі монітори забезпечують командам постійний контроль за залишковим часом. Далі встановлюється привід. Тут готують дизельний двигун, насосний агрегат і капот. Потім ці компоненти з'єднують із рамою. Після того, як двигун і привід зайняли свої місця, встановлюють кабіну та електроніку. Особливість полягає в тому, що вони вже завантажені відповідним програмним забезпеченням на спеціальному стенді для випробувань і проходять всебічне тестування перед тим, як їх доставлять для фінального складання. Телескопічну стрілу потім точно приєднують до машини у попередньо зібраному стані. Далі всі необхідні рідини заливають у відповідних кількостях і машину вперше запускають. Остання важлива станція – це наша всебічна перевірка якості. Тут ретельно перевіряється кожна деталь. Нічого не залишають на волю випадку. Лише після цього дозволу машина готова до відправлення. Готова переконати наших клієнтів по всьому світу своєю продуктивністю та надійністю.